Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА.
Об 11:40 відбувся обстріл крилатою ракетою Х-35У міста Харків. Пошкоджено будівлю комунального закладу та багатоквартирний будинок. Постраждав 64-річний охоронець без госпіталізації. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Котлярівка та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Новоєгорівка, Іванівка, Кислівка. О 4:50 у селі Чорнолозка Красноградського району внаслідок ворожого ракетного обстрілу без світла залишилося 78 абонентів, без постраждалих. О 3:15 у місті Ізюм відбувся ворожий обстріл БПЛА «Шахед», внаслідок якого пошкоджено будівлю закладу освіти та приватний будинок. Поранення отримав 62-річний охоронець без госпіталізації. Пошкоджено приватний будинок та господарська споруда. Без постраждалих. О 15:40 відбувся ворожий обстріл міста Куп'янськ з реактивної системи залпового вогню «Ураган», внаслідок якого було пошкоджено приватний будинок, будівлю молочно-консервного комбінату. Травмовано 55-річного чоловіка. О 8:45 стався обстріл села Олександрівка Богодухівського району з реактивної системи залпового вогню «Град», внаслідок якого пошкоджено будівлю місцевої установи, 9 приватних будинків, 2 приватних автомобілі, будівлю закладу освіти. Отримала поранення 56-річна жінка. О 8:45 відбувся обстріл села Одноробівка Богодухівського району з реактивної системи залпового вогню «Град». Постраждалі та руйнування відсутні.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 63 оперативних виїзди.
Протягом доби підрозділи ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами. Подія трапилась у місті Ізюм. Внаслідок влучання БПЛА в будівлю цивільної інфраструктури сталося загоряння на площі 3 квадратних метрів. Постраждав чоловік 1962 року народження. Від ДСНС було залучено 2 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували 39 пожеж в екосистемах на загальній площі 17,5 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 54 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог здійснив одну безуспішну атаку в районі Іванівки. Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі ворог знову атакував Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 13 ворожих безпілотників типу «Шахед». Знищено 10 у Харківській, Сумській та Київській областях. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Світовий банк виділив 1,5 мільярди доларів на розвиток і відновлення України. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Глава уряду зазначив, що з цієї суми 984 мільйони доларів надійде від Японії, а 516 мільйонів доларів від Великої Британії. Відомо, що кошти будуть перераховані вже до кінця березня 2024 року. Президент Сербії Олександр Вучич у соціальних мережах опублікував пост про важкі дні для країни і її жителів. Він не навів жодних деталей щодо загроз для Сербії, однак пообіцяв поінформувати жителів про це найближчими днями. Попереду важкі дні для Сербії, життєві національні інтереси Сербії під загрозою. Я ознайомлю народ Сербії з усіма викликами, які нас чекають. Буде важко, як ніколи важко. Ми будемо боротися. Сербія переможе, написав Вучич. Польща анонсувала переговори з Україною. Вони відбудуться у середу, 27 березня. Про це заявив польський міністр Чеслав Секерський. Відомо, що окрім українських та польських міністрів сільського господарства, заступників міністрів, радників, також будуть присутні представники Асоціації виробників різних рослин. Україна вийшла на Євро-2024 з футболу. Збірна нашої держави з футболу обіграла Ісландію у вирішальному матчі відбору на чемпіонат Європи 2024 року. Матч у Вроцлаві закінчився із рахунком 2-1 на користь українців. Відомо, що Євро-2024 проходитиме з 14 червня до 14 липня в Німеччині. За підсумками жеребкування у грудні Україна потрапила до групи Є і зіграє проти збірних Бельгії, Словаччини та Румунії.
В перші дні війни і перші місяці війни були дуже серйозні обстріли, і неможливо було навіть порахувати, скільки обстрілів було у житлових кварталах міста, по центру міста, по енергетичній і інфраструктурі міста. Але хочу сказати, що цей обстріл, який був в п'ятницю, він був найпотужніший за всі часи війни, бо була зруйнована практично вся енергетична мережа, енергетична система. Що стосується того, наскільки, знаєте, почастішало чи не почастішало, дійсно, ми констатуємо, що з кінця минулого року було дуже багато обстрілів, і сьогодні обстріли продовжуються, і вночі у нас були намагання, бо до нас літило 8 шахедів, але вони були всі збиті нашими системами протиповітряної оборони, тими, хто повинен це робити. Але, на жаль, сьогодні у вже дневний час був обстріл, ракетний обстріл і було влучання ракети. На щастя, нема постраждавших серед людей, але вибито вікна, дахи, розбите адміністративне будівлі. Це все є. Я не можу сказати, з чим це пов'язано. Це пов'язано, перш за все, налякати людей, залякати незламний Харків, бо з початку війни нас все лякають, лякають, але Харків був, є і буде незламним містом, українським містом. Не хочу нічого казати, коментувати всі ці, знаєте, висловлювання, але ми віримо в ЗСУ, ми вистояли в дуже важкі часи 2022 року, вистоїмо і зараз. Що стосується планів Путіна, то вони ж ніяк не змінювалися з початку війни, коли він почав цю війну, він хоче захопити всю Україну, не тільки Харків чи інші міста, а всю Україну. І не важно, що хочуть росіяни, важливо, як ми цьому будемо протидіяти і як ми протидіємо. Тому ми віримо в наше ЗСУ, допомагаємо всім нашим військовим і обов'язково відіб'ємо всі атаки, які можуть бути на різних напрямках. У нас є дефіцит постачання електроенергії, тому ми не включаємо вуличне освітлення. Але що стосується сьогодні того, як забезпечується електропостачання, так, є дефіцит електропостачання, але Харківобленерго спільно з Укренерго розробила графіки відключень і маємо надію, що вони будуть витримувати ці графіки щодо відключення. Крім цього, нам вдалося сьогодні вчора відновити роботу метрополітену. Сьогодні ми скоротили інтервали потягів метрополітену в пікові нагрузки, і вони були у нас по 20 хвилин. Зараз у нас в пікові часи вони Десь 14-12 хвилин і будемо скорочувати їх.
Які плани по відновленню? Вже говорили, що це справа, ну, насправді, як мінімум декількох місяців.
Да, на жаль, мені зараз трудно коментувати це. Над цим працюють і працівники Харківобленерго, а взагалі працюють Укренерго, бо всі трансформаторні підстанції розтрощені, ТЕЦ теж розтрощена. Тому вони кажуть, що десь місяця півтора-два і вони зможуть це зробити, але пройде час для того, щоб все це відновити, бо дуже і дуже серйозна руйнація.
Через блекаут, спричинений наймасованішою ракетною атакою, у Харкові в посиленому режимі працюють усі пункти незламності. Це один з них, розташований у Холодногірському районі. Він розрахований на одночасне перебування 150 людей. Щодня сюди приходять близько 350 людей. Найбільше людей перебувало тут у п'ятницю, розповідають працівники пункту. Але і в суботу, і в неділю відвідувачів було багато. Всього ж цей пункт протягом трьох останніх діб відвідало більше 800 осіб. Тут є все необхідне – від півсотні точок підзарядки телефонів та безпарольного вайфаю до гарячого чаю з печивом.
Є термопоти, є буржуйки, на яких ми гріємо окріп для того, щоб люди могли зігрітися, попити чаю. Є в нас трансформатори, які працюють, в нас є куточок для дітей, де вони граються, малюють, тобто все для того, щоб люди себе почували комфортно.
В медичному куточку є все для надання першої невідкладної допомоги. Окремо створені і спальні місця для тих, хто хоче перепочити або залишитися тут на ніч. Для комфортного перебування матусь з маленькими дітками облаштували спеціальну кімнату зі зручними ліжками, з пеленальним столиком, з ігровою зоною. Тут же можна отримати і медичну допомогу. Заходять до пунктів не лише батьки з дітьми та люди похилого віку. Харківські пункти незламності виконують функцію і своєрідних молодіжних пабів. Молодь тут залюбки проводить час.
У п'ятницю вимкнули світло. Нічим зарядити телефон, повербанк розряджений і треба кудись іти. А я знаю, що в цій гімназії номер 152 є і зарядні пристрої, і харчування, можна заварити чай, можна просто поспілкуватися з друзями. Також тут є безкоштовний Wi-Fi, і можна в будь-яку точку світу зателефонувати, написати Повідомити, що з вами там все добре, що ви в цьому місці під повним захистом.
На дану годину в мене вдома немає світла. Я сюди заходжу частенько з другом, можу попити чаю, тут є пряники, печиво всяке, і зарядити свої пристрої. Багато людей вміщається тут, може приходити, заряджатися і спілкуватися з усіма. Якщо треба, можна робити навіть домашні завдання, тут є столи і все для цього.
Пункти незламності відкриті цілодобово у всіх районах Харкова, зазначає мер міста. Всього їх 74. Він особисто завітав до низки пунктів, щоб переконатись, що харків'яни там отримують всі необхідні послуги.
Люди приходять, вони можуть вам підзарядити свої мобільні телефони, гаджети. Крім цього, випити гарячих напоїв. І ще головне, що є на пунктах незламності, це інтернет, і люди дуже багато користуються інтернетом в пунктах незламності. Там тепло, і деякий час люди проводять там. Дійсно, у нас було дуже багато людей, які використовували пункти незламності в п'ятницю, в суботу. Сьогодні трошечки менше, бо є вже електропостачання у різних районах міста Харкова. Сьогодні енергетики не вистачає, потужності не вистачає, тому є відключення. Будемо працювати разом з обленерго над тим, щоб проінформувати людей, щоб були чіткий графік відключень житлових будинків, і будемо працювати далі.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Одна з найбільших багатопрофільних лікарень Харкова. Боротьба за життя пацієнтів тут ведеться 24/7, без вихідних і не припиняється ні на хвилину. Навіть в умовах повного блекауту, коли ворог прагне паралізувати Харків, знеструмивши його ракетними атаками по енергетичній інфраструктурі.
Лікарня працює і працювала в штатному режимі. Як тільки вимкнулося світло, лікарня переключилась на роботу генераторів. Всі наші реанімаційні відділення, а також інші відділення, приймальне відділення, все те, що необхідно було, працювало. Лікарня не зупиняла свою роботу ні на хвилину. Лікарня розрахована на 900 ліжок. Розгорнуто 25 операційних і в нас 54 реанімаційні ліжка. Якщо вимикається світло, включається генератор, бо це апаратура, бо це пацієнт, який знаходиться на штучній вентиляції легенів. Якщо вимикається світло, у нас все происходить все автоматично.
Для безперебійної роботи медзаклад має в арсеналі декілька одиниць альтернативних джерел енергії. Один з найбільших забезпечує електроенергією головний корпус, ще два – опікове відділення та морг.
На випадок форс-мажорних ситуацій у нас є 3 дизель-генератора.
Найбільший з них, найпотужніший, у мене за спиною, ви його бачите. І ще є два дизель-генератори, які забезпечують другий корпус та корпус патологоанатомічного відділення. Всі вони в автоматичному режимі підключають напругу, як тільки в міських мережах пропадає електрична енергія. Тому ми жодного разу не зупиняли лікарню. У нас все, що потрібно, працюють. Операційні, реанімаційні відділення, палати, ліфти, все обладнання, і томограф магніторезонансний, і томограф комп'ютерний, все працює. Тому ми отак готові до блекаутів.
2022 був роком хороших уроків для прифронтового Харкова. Тому, аби медична сфера не зупиняла свою роботу, під час знеструмлення міста всі медустанови переходять на альтернативні джерела енергії. У випадку зникнення світла у місті чи якомусь з районів потрібно менше хвилини, аби лікарня, поліклініка чи пологовий перейшли на роботу за допомогою генераторів. Левову частку обладнання передали Харкову міжнародні партнери. Тому, якби ворог не намагався, паралізувати Харків не вдасться.
Незважаючи на складнощі в енергетиці, всі лікувальні заклади охорони здоров'я Харківської міської ради працюють в штатному режимі. Всім нашим пацієнтам надається кваліфікована своєчасна медична допомога, чи то консультація сімейного лікаря, чи то пологи, чи оперативні втручання. Всі наші лікарні і поліклініки підключені до генераторів. У нас є запас палива. На сьогоднішній день у нас 62 комунальних некомерційних підприємства. Всі вони в 100% забезпечені генераторами. Наші медичні заклади отримали допомогу від наших європейських та міжнародних партнерів, тому на сьогоднішній день ми забезпечені на 100%.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Ришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
У Харкові відзначають День Служби безпеки України, співробітники якої пліч-опліч із іншими службами та підрозділами стоять на захисті безпеки мирних жителів міста та області. Всіх працівників вітають із професійним святом. А тих, хто віддав своє життя за рідну батьківщину, шанують. Важливість роботи СБУ, особливо під час повномасштабного вторгнення, не підлягає сумніву. Найкращим співробітникам вручили почесні грамоти та відзнаки.
Я маю честь служити поруч з вами, я пишаюсь цим. Я вдячний кожному з вас. Девіз Служби безпеки України і Харківського управління – безпека народу, безпека держави. Ви своїми діями, будь-яка ваша спецоперація на лінії фронту, на лінії зіткнення, в тилу ворога, спецоперація по затриманню терористів, диверсантів, зрадників, колаборантів – це шаг до нашої перемоги і це безпека народу, безпека Харківщини і міста Харкова. Я впевнений, що ваша ефективна робота дає можливість Спокійно працювати Збройним силам на лінії фронту. Ми не дозволяємо стріляти їм в спину. Ми даємо можливість спокійно працювати органам державної влади, які мають можливість виконувати свої функціональні обов'язки завдяки тому, що їх ніхто не турбує, їх черговий раз ніхто не відриває там на непотрібні об'єкти завдяки вашій роботі. Я ще раз кажу, вдячний кожному з вас.
За рік, який я командую оперативним угрупованням військ «Харків», такої допомоги, як від Служби безпеки України, ну і Національної поліції теж, але сьогодні у нас свято Служби безпеки, дуже приємно було працювати. Олександр Іванович, дуже дякую. Всегда було порозуміння, ті операції, які вже згадувались, да, вони проводяться, не всі знають які, але вони дуже-дуже ефективні. І Збройні сили співпрацюють зі Службою безпеки, ми виконуємо всі одне завдання – це знищити ворога, вигнати з нашої землі, щоб в нас наступило мир і мирне небо. Я всім вам бажаю мирного неба, здоров'я і разом до перемоги. Слава Україні!
Служба безпеки України, в тому числі і управління у Харкові, Харківській області, воює успішно і потужно у всіх, яких тільки можливо вимірах, які є на цій війні. Лупашити ворога достойно, деяким службам ще треба повчитися. Я бажаю вам тільки перемоги і перемог.
Знаєте, на протязі всієї історії Харківська служба безпеки України завжди була дуже міцною і дуже потужною. І сьогодні ці традиції зберігаються, і я вдячний кожному з вас за те, що ви робите. Дійсно, щось, як кажуть, остається за кадром, але дуже важливо сьогодні у ці жахливі часи війни, щоб ми разом були згуртовані, щоб ворог це відчував, і це дуже важливо. І ви робите можливе і неможливе іноді для того, щоб був спокій у нашому місті, в місті Харкові, щоб люди були і відчували себе захищеними, і це дуже важливо. Знаєте, ви маєте безпрецедентний кредит довіри від харків'ян. І я дуже хочу, щоб і сьогодні, і завтра, і після нашої перемоги він зберігався. Я вдячний кожному з вас, хочу привітати вас зі святом, побажати вам усім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, щоб був родинний затишок і щоб завжди ми відчували, що Служба безпеки України стоїть на захисті нашої незалежної України і нашого славетного міста, міста Героя Харкова. Зі святом вас!
Марія Соловйова, Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов та Олександра Панченко. Харків. Новини.